Спиртовий завод у Борщеві – уже третій об'єкт, який продали на Тернопільщині цієї осені. Окреме майно борщівського місця провадження діяльності та зберігання спирту ДП «Укрспирт» пішло із молотка за 17 мільйонів 700 тисяч і 1 гривню. Не зупинила торги важка ситуація із російськими ракетними обстрілами 10 жовтня 2022 року.
Цей спиртовий завод виставлявся ще 22 вересня, але, на превеликий жаль, що не було жодного покупця. Відповідно до закону України про аукціони, ціна автоматично знижується на 50%. Тобто, якщо він коштував практично 27 мільйонів 557 тисяч, то зараз він коштував, стартова ціна його була 13 мільйонів 778 тисяч гривень.
Решта умов купівлі ті самі. Новий власник має також погасити заборгованість щодо зарплати у розмірі понад 27 мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше вже продали два спиртзаводи – Кобиловолоцький за 70 мільйонів і Марилівський за 150.
Внесено гарантійний внесок. По Кобиловолоках це 4 мільйона 200 тисяч, а по Мишковицькому спиртовому заводі це 9 мільйонів майже 100 тисяч. От зараз чекаємо основного платежу.
Борщівський спиртзавод дуже подібний до об'єкту у Кобиловолоках, додає Руслан Белошицький. Та продати його було важче, хоч і ціна менша. Чому ж так?
Кобиловолоки, вони з краю села. Всі очисні споруди, всі комунікації в них є їхні особисті. Борщівський спиртовий завод, він знаходиться в центрі міста Борщева. Тобто будь-які викиди, будь-які запахи, будь-які інші моменти потім будуть впливати на те чи інше виробництво. І саме місто Борщів знаходиться далеко від обласного центру і не скажімо таке, не зацікавленість даного регіону потенційним інвестором.
Наразі по спиртзаводах на Тернопільщині все. Далі фонд держмайна продаватиме менші об'єкти.
В Монастириську буде продаватися хата от, на 200 квадратів десь в районі 195 тисяч гривень. Також буде виставлятися в Монастириську в центрі міста гараж, в центрі Чорткова колишній горілчаний цех. Ще дуже гарний лот в Кременці. Буде продаватися 200 квадратів другого поверху колишнього будівлі статистики.
Більше про це можна дізнатись на сайті privatization.gov.ua, а вся інформація про аукціони є на Прозоро продажі.